Те, про що ми здогадували з вами давно, сьогодні чи то вчора, визнав Володимир Зеленський. Процитую. Обіцянки Заходу щодо прийняття України в НАТО виявились неправдивими. Володимир Зеленський. Це було нечесно по відношенню до України і до українців, додав Зеленський. Знаєте, те, що в НАТО нас не візьмуть, напевно, було зрозуміло, ну, половині українців. Половині. І я це усвідомлено кажу, тому що спілкуюсь з українцями вже 3 роки на різних платформах, і я бачу, що попри бажання українців війти в НАТО, попри бажання українців бути в складі НАТО, ми чудово розуміли, ну, половина українців так точно, що нас туди не візьмуть з різних причин. Бо є, відповідно, п'ята стаття Конституції, вибачаюсь, п'ята стаття Уставу НАТО, яка говорить про те, що потрібна колективна допомога. Але є перша стаття. Я колись на Суспільному це говорив, що нас не візьмуть в НАТО, бо є перша стаття. А перша стаття відповідного цього договору НАТО, вона говорить про те, що країни-члени НАТО не повинні робити все, щоб не вкручувати країни НАТО і саме НАТО у військові конфлікти. Все робити, щоб не входити у війну. І з цим інколи пов'язують українці те, що НАТО себе так поводить, що вони не хочуть, що вони бояться. Ну, українці люблять оці хамовиті слова, інколи і часто їх вживають. Так ось не в цьому справа, а в тому, що є устав НАТО, і перша стаття говорить про те, що члени країни НАТО і саме НАТО повинно робити все, щоб не втягнути країни НАТО у війну. Тому я давно передбачав, що цього не буде. Чому мені це було зрозуміло, а чиновникам, які біля Володимира Олександровича, чому вони це не пояснили, я не знаю. Чи не могли пояснити, чи нам обіцяли чогось багато. І якби Володимир Зеленський розказав сильніше і пояснив, що хто нам обіцяв з прізвищами, хто казав, що ми будемо в НАТО, коли ці обіцянки були. Адже ми бачили і по єдиному марафону, і дуже багато експертів були, які стверджували, що ось-ось Україну візьмуть, накриють там якоюсь парасолькою, там, ну, але цього не сталося. І сьогодні, на жаль, ми змушені говорити про те, що це несправедливо. Я згоден. Відносно України і українців багато несправедливості було за ці 3 роки, за останні 3 роки. А якщо взяти 33 роки незалежності України, то я думаю, що несправедливості було дуже багато. І найбільша несправедливість, як на мене, полягає в тому, що влада ніколи не була відвертою, щирою з людьми. Ніколи. Ні при одному президентові влада не була відкритою. Влада намагалась закриватися. Влада намагалась приймати якісь рішення, які не обговорювались ні з ким.
Не пояснювались нікому, просто приймались, тому що так було потрібно. Комусь потрібно. Комусь за поребрика, або комусь за океаном, або комусь за кордоном західним, або просто хтось вирішував свої інтереси для того, щоб зробити там велику прихватизацію, велике будівництво, велику роздачу нашого флоту, велику роздачу нашого ядерного потенціалу, тому що приймали рішення одноосібно часто люди. І коли Україна здавала свій ядерний потенціал, я погортав газети, і в інтернеті це легко зробити в той період. І я бачу, як журналісти звертали увагу на те, що це небезпечно. Журналісти вказували на те, що не потрібно цього робити. Але їх тоді ніхто не чув. І суспільство ніхто не чув. А для того, щоб суспільство робило фейкову підтримку, забезпечувало фейкову підтримку цих рішень, через різні засоби масової інформації експертів на суспільство впливало, особливо через телебачення. І люди завжди у нас коливаються, то вони за НАТО, то вони проти НАТО, то вони за те, щоб віддати ядерний потенціал, то вони проти. Підніміть, підніміть публікації тих років і побачите, що українці були за те, щоб позбавитись ядерного потенціалу. Чому вони були за? Їм хтось розповів про небезпеки? Якби розповіли, то українців не були б отак масово. Але комусь потрібно було це рішення. Хтось мав це рішення проштовхнути. І його проштовхнули. Сьогодні ми також маємо дуже багато рішень, які українці підтримують або не підтримують. І не тому, що вони щось розуміють, а тому, що насправді вони нічого не розуміють. І це найбільша, як на мене, несправедливість відносно мого народу. Влада повинна бути відвертою, влада повинна спілкуватися з людьми. Адже нам обіцяли, що будуть опитувати через Дію, через різні ресурси, що ні одне питання не буде прийняте в Україні без українців. Оця формула. Ні одного слова про Україну без України. Чому всередині країни дуже багато рішень приймається для українців, про українців, але без українців? Несправедливість породжує несправедливість. Такий світ. Для того, щоб якось намагатися в цьому світі все ж таки жити і досягати якихось результатів, ви повинні жити в реальному світі. Ви не повинні агресувати на об'єктивність, ви повинні більш-менш читати, дивитися якісь канали, думати і, головне, не агресувати проти істини, проти об'єктивності. Бо настають часи, коли все стає всім зрозуміло про НАТО ось як, але вже зробити нічого не можна. Не забувайте підписуватись, цей ресурс якраз про об'єктивність і про те, як жити в реальному світі. Лайки, дизлайки вітаються, головне, не будьте байдужими.